Вправа тисяча дев'яносто вісім. Придбавши парогенератор за три тисячі шістсот гривень, родина витратила дві дев'ятих грошей, які заощадила за рік. Скільки заощаджених грошей в них ще залишилось? Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді крок за кроком міркувати. Якщо три тисячі шістсот гривень – це дві дев'ятих усіх грошей, то як нам знайти одну дев'яту? Треба три тисячі шістсот поділити на два. Пишемо тоді перша дія. Ми три тисячі шістсот поділимо на два, і це буде дорівнювати тисяча вісімсот. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде одна дев'ята частина грошей, які заощадила, які заощадила родина за рік. Ну добре. Якщо ми знаємо, що одна дев'ята частина складає тисячу вісімсот гривень, то вся частинка як знайти? Треба тоді тисячу вісімсот помножити на дев'ять. Записуємо тоді друга дія. Треба тисячу вісімсот помножити на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити на дев'ять? Я пропоную помножити на десять мінус один. Тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати тисяча вісімсот, що множиться на десять мінус один. Розкриваємо дужки, то це буде тисяча вісімсот, що множиться на десять, відняти тисяча вісімсот, що множиться на один. І це дорівнює тисяча вісімсот на десять, це буде вісімнадцять тисяч. Відняти, а тисяча вісімсот на один це буде тисяча вісімсот. І це дорівнює. Переносимо. вісімнадцять тисяч мінус одна тисяча це буде сімнадцять тисяч, а сімнадцять тисяч мінус вісімсот це буде шістнадцять тисяч двісті. Записуємо шістнадцять тисяч двісті. Записуємо чого? Гривень. Це у нас заощадила, заощадила родина за рік.
Ну що ж, виходить, що за рік родина заощадила шістнадцять тисяч двісті гривень. А нас запитують, а скільки заощаджених грошей в них ще залишилося? Ну що ж, треба від цієї суми відняти вартість тоді парогенератора. Пишемо третя дія. Треба від шістнадцять тисяч двісті відняти три тисячі шістсот. І це дорівнює. Ну що ж, можна усно, можна віднімати і так. шістнадцять тисяч двісті відняти три тисячі і відняти двісті. Це відняти шістсот, вибачте. Разом це буде відняти три тисячі шістсот. шістнадцять тисяч двісті відняти три тисячі, це буде у нас тринадцять тисяч двісті. А тринадцять тисяч двісті мінус шістсот, це дорівнює. Ну, мінус двісті це буде тринадцять тисяч, а тринадцять тисяч мінус чотириста там ще залишається, це буде дванадцять тисяч шістсот. Записуємо дванадцять тисяч шістсот. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо це у нас залишок заощаджених грошей. Є. Ну що ж, отже, залишок заощаджених грошей дванадцять тисяч шістсот гривень. Записуємо тоді відповідь. Ну і пишемо дванадцять тисяч шістсот гривень. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми знаходили число по його частці. На цьому вправу завершено.